Преподобномучениця Євгенія народилася в тисяча вісімсот дев'яносто другому році в селі Нікіткіно Єгор'євського повіту Рязанської губернії в сім'ї власника невеликої бакалійної крамниці. У хрещенні вона була наречена Євдокією. Освіту Євдокія здобула у церковно-парафіяльній школі. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року померли батьки. Обидві її сестри до цього часу вийшли заміж та жили окремо, і вихована в благочесті Євдокія вирішила присвятити своє життя Господу. Вона продала домашню худобу, а будинок, який дістався їй від батьків, віддала сестрі. Вже під час гонінь від безбожної влади, окормляючись у одного із ченців Богословського монастиря в Рязанській області, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року вона була пострижена в чернецтво з ім'ям Євгенія. Коли монастир було закрито, свята повернулася до рідного села і стала прислужувати при Покровській церкві. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року черниця Євгенія була заарештована і відправлена до в'язниці в Єгор'євськ. Відповідаючи на запитання слідчого, вона сказала: «Після смерті батьків почала вести чернече життя, ходила і зараз ходжу до церкви, служу разом зі священником, і цього життя тримаюся». шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять першого року трійка при повноважному представництві О Д П У Московської області засудила черницю Євгенію на три роки заслання до Казахстану. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, після закінчення строку заслання, вона повернулася на батьківщину і оселилася в Єгор'євську. Євгенія стала допомагати при храмі святого благовірного князя Олександра Невського. Черниці, послушниці та благочестиві жінки стали звершувати уставні служби у будинках, і в містах, і по селах стали утворюватися невеликі чернечі громади. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року преподобномучениця Євгенія знову була заарештована. Скажіть, де і коли ви брали участь у таємних моліннях на квартирах вірян? Спитав її слідчий. На таємних моліннях я ніколи не була присутня. Можливо, вони десь і були в Єгор'євську, але мені невідомо. Ви визнаєте себе винною в обвинуваченні? Винною у висунутому мені обвинуваченні не визнаю. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року особлива нарада при Ен Ка Ве Ес засудила преподобномученицю на п'ять років ув'язнення у виправно-трудовому таборі. Її відправили до табору під Ташкентом. Звідти вона писала родичам, щоб надіслали їй сухариків. Через деякий час, отримавши їх, вона відписала, щоб більше нічого не посилали, бо їхній табір переводять на інше місце. Коли прибудуть, вона повідомить нову адресу, але умови цього етапу виявилися такими важкими, що вона не витримала їх. Черниця Євгенія Лисова померла сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в ув'язненні і була похована в невідомій могилі.